Доброго дня, доброї днини! Хай кожен день для вас буде щасливий. Вітаю, мої любі друзі, і бажаю вам гарного настрою цього чудового зимового дня. І пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної «Зимове місто». Предсвятковий час убране до лану, вечірнє місто залилось вогнями, на серці радосно, і я по ньому йду. Граливий вітер свище над мостами, внизу пливе ріка, вся чорна, як смола. У ній вогні відблищують іскристо, а над рікою чим висить густа імла. По берегах сніжок біліє чисто. Вже ж скоро в місто свято радісно прийде. Засвітяться вогнями враз ялинки. Зима чарівниця в місто прийде і випустить свої сніжинки. Малята, пропоную вам сьогодні зробити наше чарівне зимове місто. Для роботи нам знадобиться темний фон, прямокутники різної форми та кольору, маленькі квадратики, основа дерева, серветка та ватні диски, клей і пензлик. Но спочатку пальчикова гімнастика. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібну кульку і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки прицепили, за роботу нас хвалили. Спочатку ми з вами з серветок методом обривання зробимо білі сугроби, ось такі, як у мене. Далі по черзі будемо наклеювати будинки. Спочатку високі, потім маленькі. Наклеїмо поруч з будинками деревце. Тепер будемо наклеювати віконечка в кожному будиночку. З ватних дисків ми зробимо білі дахи на наших будиночках, а знизу білі сугроби. З залишків серветок ми з вами зробимо білий падаючий сніжок. І погляньте, яке в мене зимове місто вийшло. Дуже хочу побачити, яке вийшло у вас. Надсилайте мені фото. До побачення, мої любі!